Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянсу для знака зодіака Стрілець на період з 18 по 24 вересня. Сподіваюсь, ви загадали свої побажання або запитання, яке саме зараз ви побачите в відповідях пасьянсу. Роздивляємось, друзі. Щось у вас тут розпочинається з сумної звістки, а також розбитого серця. Ось, друзі, сумна звістка і розбите серце. Далі. Ось тут ключик. Ви будете знаходити відповіді і вирішення всіх своїх запитань. Або, як то кажуть, розрулювати всі поточні події. Ось, друзі, також вам тут підкова та лавровий вінок. Це ось ці три такі потужні знаки, які кажуть, що ви впораєтесь з цією ситуацією. Що саме це може бути? Кожна людина може подивитися індивідуально. Можливо, це не для всіх, а тільки для деяких людей. Ось тут якийсь скандал або вирішення якоїсь ситуації таким агресивним методом. Ось тут покровитель. У вас є покровитель, тому якось старайтесь, щоб це відбувалося з помірними емоціями. Іноді зайві емоції, вони заважають прийняти правильне рішення. Акцентуйте свою увагу на ось ці три потужні знаки, позитивні. І ваша ситуація вирівняється. А ми переходимо до другого розкладу. Подивитися на розвиток подій.
Саме на цьому тижні я вас запрошую до перегляду пасьянсів на наступний місяць, жовтень, на нашому з вами жовтому великому пасьянсі. Десь у п'ятницю, у суботу. А також карта, нові карти, нова колода, Таро Мінерали. Я з ними працювала, я з ними знайома, а для вас вони будуть нові. Це оракул, він дає поради. Дивимося, друзі. Ось цей дзвін – це добра новина. Ось тут плітки. Плітки можуть бути. Не звертайте на них увагу і не реагуйте агресивно. Коли людина агресивна, вона руйнує свою захисну оболонку, свою ауру. Тому не виходьте з рівноваги ніколи. Ось, друзі, якась таємниця. Ось. Вона може бути з будь-яких питань, але ніколи не примовчуйте щось таке важливе, краще нехай воно буде одразу відоме. Добре або не дуже добре, тому що, щоб ситуація мала якесь рішення. Таємниці ні до чого не доводять доброго. Підсумуємо, друзі. Якісь плітки, якісь таємниці, якесь сповіщення. Я би сказала, що ситуація вимагає поточнення якихось деталей.
Третій розклад, друзі, для стрільців 18-24 вересня. Ось, друзі, вам на завершення котик, ніжні почуття, а також кохання. Ось тут замок. Можливо, всі ваші скандальні попередні пояснення від пасьянса, воно все закриється на замок. Ось тут домашнє господарство, качечка. Ось так, друзі. Все вирішує кохання. Зараз ми з вами на колоді карт Мадам Ленорман, наша нова колода, запитаємо застереження та пораду для стрільців саме на цей тиждень. Застереження та порада. Друзі, застереження таке: зверніть увагу або на своїх малят, дітей, які у вас є, або не ведіть себе, не поводьте як дитина, тобто легковажно. Це таке застереження, немов ви щось знали, але зробили не так, або можете зробити. Тому не ведіть себе легковажно і <clears throat> всі свої події майбутні продумуйте. А порада, друзі, не всі невідомі факти, або, наприклад, факти треба робити невідомими. Будьте чесні, будьте відверті настільки, наскільки це можливо і необхідно, для того, щоб не виникали конфліктні ситуації.
Ось так, друзі. Дякую вам за підписки, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Запрошую на нові перегляди для всіх знаків зодіака. Зустрінемось на моєму каналі.